Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео знову ж таки буде стосуватися насіння солодкого перцю. Я вже публікував свій топ із найбільш поширених сортів і гібридів насіння перцю солодкого. А сьогодні хочу ще декілька показати, ті, які особисто сам придбав і буду вирощувати в цьому сезоні. Буду для вас знімати відео про ці перці. Хто слідкує за моїм каналом, той бачив, що я вже посіяв, буду вирощувати розсаду вдома. Тому, друзі, сподіваюся, сьогоднішнє відео буде для вас цікавим і ви також для себе візьмете якісь цікаві сорти і гібриди для вирощування у цьому році. Гарного перегляду! Перець слонове вухо. Це ранньостиглий сорт солодкого перцю, період вегетації якого складає сімдесят п'ять днів після висадки розсади. Рослина середньоросла, має гарну рясну завість і з одного куща за дотримання всіх правил агротехніки і за запевненням виробника можна збирати до трьох кілограмів плодів. Плоди конусоподібні подовженої форми, двох- або трьохкамерні і мають стінку до восьми міліметрів. Колір перцю у біологічній зрілості вишнево-червоний, бачите на своїх екранах, дуже красивий. Перець має солодкий смак і чудовий аромат. Сорт стійкий до вірусу тютюнової мозаїки і має здатність швидко відновлювати плодоношення навіть після стресових факторів, таких як град, вітер або посуха. Дуже добре підходить для різних страв, для переробки, для консервування, для салату ідеально, а також я нарізаю кубиками і заморожую на зиму, також гарний варіант. Наступний йде перець солодкий Чайка еф один. Це середньоранній гібрид для вирощування у відкритому ґрунті. Вегетаційний період складає сімдесят п'ять днів. Рослина сильно росла до одного метру заввишки із компактною вегетативною масою. Плоди, самі перці, кубовидні, великі, близько десяти сантиметрів у діаметрі та дванадцяти сантиметрів у висоту. Забарвлення від зеленого до насичено червоного, бачите на екранах. Стінка у перця може сягати п'ять-сім міліметрів у товщину, не рідкість, коли товщина сягає і десяти міліметрів. Характеризується цей перець одночасним дозріванням плодів, що гарно при збиранні урожаю. Він має високу стійкість до вірусу тютюнової мозаїки. Також ідеально для різних кулінарних страв, для салатів, переробки і знову ж таки для заморожування. І наступний у нас іде перець солодкий Клаудіо еф один. Популярний ранньостиглий гібрид, що призначений для вирощування як у плівкових теплицях, так і у відкритому ґрунті. Рослина низькоросла, доволі розлога, має рясне листя, що надійно захищає плоди від опіків. Рослина добре переносить стресові умови, продовжує формувати багату завість навіть при значних підвищеннях температури. Має чутливість до нестачі вологи, враховуйте це, будь ласка. Для збільшення врожайності слід видалити бічні пагони і нижнє листя. Плоди, самі перці, подовженої кубовидної форми, вирівняні за розміром і забарвленням, чотирьохкамерні, доволі м'ясисті, однорідні. У діаметрі сягають восьми-дев'яти сантиметрів, а в довжину виростають до одинадцяти-тринадцяти сантиметрів.
Товщина стінок також доволі товста, десять-одинадцять міліметрів. Період дозрівання від моменту висаджування розсади складає приблизно сімдесят п'ять вісімдесят днів. Характеризується він соковитістю, помірною м'якістю і доволі солодким і ніжним смаком. До речі, дуже гарно транспортується, що цей, що чайка еф один, що слонове вухо. Довго зберігають вони свій смак і аромат. Також ідеально підходить для салатів, для переробки, для різних страв приготування і для заморожування. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, як завжди, прошу поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, а також залиште коментар. Можливо, ви вже вирощували ці сорти чи гібриди перцю, мені буде цікаво почути ваш відгук з приводу цього. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!